Усім привіт! Зараз я знаходжусь у Бельгії в місті Іпр. Сьогодні пробіжимось по видатним місцям міста Іпр.
Тож я купив квиток за 2,5 євро і поїхав в самий центр міста, на головну площу. Гроте Маркет – це невелика площа з автомобільним рухом, з усіх боків оточена відновленими будинками, зруйнованими в Першу світову війну. Домінанта площі – будівля палати сукнярів із 70-метровою вежею Буфруа. Будівля також відновлена. Зараз у будівлі знаходиться музей, присвячений боям Першої світової війни, які проходили довкола міста. На вежу також можна піднятися та побачити це місто з висоти пташиного польоту. З цією вежею пов'язане одне місцеве свято. З часів середньовіччя і до початку 19 століття в місті існувала дивна традиція під назвою «Котячий парад», під час якого живих кішок кидали з вершини вежі над палатою сукнярів. У 1955 році котячу традицію відновили, але зараз замість живих городяни кидають униз плюшевих кішок. Ця традиція з'явилась за часів середньовіччя з нашестя мишей у палаті сукнярів, через що потрібно було запустити до палати велику кількість кішок, але кішки, потрапивши в умови, де було затишно і було багато їжі, стали швидко розмножуватись, ставши з часом справжньою проблемою для міста. Щоб позбавитись кішок, місцеві жителі стали кидати їх з верхівки вежі на ринкову площу. Остання кішка померла такою смертю у 1817 році. Ворота пам'яті. Мененські ворота. Найвідоміше місце в місті Іпр відоме тим, що тут вперше в бойових діях був застосований смертоносний газ. Навколо міста точились запеклі бої. За роки Першої світової війни саме тут загинуло найбільше солдатів, і це понад 500 тисяч людей. Місто просто усіяно цвинтарями. Ці ворота на згадку про загиблих і безвісти зниклих солдатів, чиї тіла так і не знайшли. Пам'ятник виконаний у вигляді тріумфальної арки, наверху якої знаходиться лев, символ Англії та Фінляндії. На стінах арки є таблички з іменами загиблих. На відкритті пам'ятника прозвучала відома маршова пісня британських солдатів «It's a long way to Tipperary». З того дня в Іпрі склалась традиція, за якою щовечора у 20:00 трубач із пожежної частини підходить до воріт і відіграє сигнал відбію. Подивившись в карту, за Мененськими воротами починається стара фортеця з великими стінами і укріпленнями, яка тягнеться навколо міста, то я вирішив пройтись цими місцями.
Це укріплення розташоване на південній частині міста, півколом, від початку до кінця приблизно 2 кілометри. Гуляючи цією територією, дивлячись на каміння, з яких вона зроблена, відчуваєш, що ця фортеця пережила і як захищала місто. Взагалі, місто Іпр невелике, тут мешкає 35 тисяч людей. Якщо будете проїжджатимете поруч, обов'язково заїдьте і відчуйте історію цього міста. На території фортеці я знайшов невеликий зоопарк з голодними тваринами. І як його не погодувати, він же так схожий на мого знайомого. Отака подорож була до міста Іпр в Бельгії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. Слава Україні!